Адже ті всі, хто з нетерпінням очікує тебе, не будуть засоромлені. Нехай будуть посоромлені ті, які без причини чинять беззаконня. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене ходити Твоїми стежками, провадь мене згідно зі своєю правдою і навчай мене, бо Ти Бог, Спаситель мій, і я Тебе з нетерпінням очікую весь день. Господи, згадай своє милосердя і свою милість, бо вони одвічні. Не згадай гріхів моєї молодості, мого незнання, а за своїм милосердям і через свою доброту згадай мене, о Господи. Господь добрий, Господь праведний, тому видасть закон для тих, які грішать у дорозі. Він поведе лагідних у суді і навчить сумирних своїх шляхів. Для тих, хто шукає Його завіту і Його свідчень, усі Господні дороги – це милосердя і правда. Задля Твого імені, Господи, і мій гріх Ти простиш, бо їх багато. Хто та людина, що боїться Господа? Дасть він закон йому на тій дорозі, яку обрав. Її душа перебуватиме в добрі, і нащадки її успадкують землю. Господь сила тих, які його бояться, і Господнє ім'я для тих, які бояться Його, і Його завіт, щоби дати їм знання. Мої очі постійно звернені до Господа, бо Він ви... вирве стопи мої з пастки. Поглянь на мене і помилуй мене, бо я самотній, нещасний. Помножилася журба мого серця, виведи мене з моїх бід. Поглянь на моє приниження, на мою біду і прости всі мої гріхи, Господь. Подивись на моїх ворогів, бо їх стало багато, і вони неправдою, ненавистю зненавиділи мене. Збережи, Господи, мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, бо я на Тебе надіюсь. Невинні і праведні приєдналися до мене, адже я з нетерпінням очікував Тебе, Господи. Боже, визволи Ізраїля і усіх його, від усіх його страждань.
Я став святим перед тобою, навіть кров пролив за не. Я став святим для тебе, Агнець кров пролив за мене. Я став святим перед тобою. Агнець кров пролив за мене. Я став святим для тебе. Агнець кров пролив за мене.
Я став святим перед тобою, Агнець кров пролив за мене. Я став святим для тебе, Агнець кров пролив за мене.
Я став
Я став святим перед тобою, Агнець кров пролив за мене. Я став святим для тебе, Агнець кров пролив за мене. Я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, ім'я Твоє святий, святий, святий. Ім'я Твоє святий, святий, святий. Ім'я Твоє святий, святий, святий. Ім'я Твоє святий, святий, святий.
Я став святим перед тобою, Агнець кров пролив за мене. Я став святим для тебе, Агнець кров пролив за мене. Я став святим перед тобою, Агнець кров пролив за мене. Я став святим для тебе, Агнець кров пролив за мене. Я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, ім'я Твоє святий, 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 ім'я Твоє святий, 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 Господь Ішуа, ім'я Твоє святий, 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 ім'я Твоє святий, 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 святий. Святий, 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 Господь, великий цар, могутній ти, святий Ізраїль. Алілуя, вклоняється тобі душа моя, Господь. Алілуя, Бог дивовижний, в славі своїй, в силі своїй великий, святий, алілуя. Святий, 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 з усіма небесами, Господь, ми співаємо тебе тобі. І оспіваємо Твоє ім'я, великий ти, святий, могутній, цар Ізраїлю, цар Всесвіту, Бог всієї землі, всіх народів і племен, алілуя. Кожен язик сповідує Твоє ім'я, кожне коліно преклониться перед Тобою, бо Ти святий, бо Ти святий, влада Твоя нескінченна, влада Твоя, Боже, нескінченна, алілуя, святий Господь, царюєш вічно в славі неба, алілуя, алілуя, святий ти, святий ти, святий ти, Господь Єшуа, Батько, Син і Дух Божий, славимо, славимо Твоє святе ім'я, триєдиний наш Господь, Ти сущий вічно, ти сущий вічно, ти був завжди, Господи, і завжди будеш, коли ще не було землі, коли ще не було землі, ти був, Господи, і ти повісив цю землю, Боже, у просторі ні на чому. І вона була безвидна і пуста, і морок над землею, і твій дух, Господь, носився, твій дух носився над поверхнею землі і творив, творив те, що ми сьогодні бачать наші вуста, те, що сьогодні бачать наші очі, і те, що сьогодні сповідують наші вуста, Господи. Ти є Слово, Єшуа, Ти є Слово. Не було нічого, було тільки Слово спочатку, і ти сказав, ти сказав, і твоїм словом створений весь світ, весь всесвіт, і ця земля, Боже, на якій ми стоїмо твердо сьогодні. І ти царюєш, Боже, ти царюєш вічно, алілуя. І наші вуста сьогодні сповідують, сповідують Твою силу, сповідують, Боже, славу Твою велич і могутність. Алілуя, алілуя.
Ти, Господи, продовжуєш, Ти продовжуєш, Ти царюєш, Ти тримаєш цей світ в своїй руці, як тоді, коли творив його. Ти тримав, Боже, його в своїх долонях, в своїй руці. Так і сьогодні, Господи, Ти продовжуєш і тримаєш, тримаєш, Господи, в своїй руці. Алілуя, алілуя. Ми славимо Тебе, Боже, славимо Тебе, славимо Тебе всім серцем і душею. Славимо Тебе, Господи, так як навчились від наших праотців. Славимо Тебе, Господи, так як Ти навчив нас, Дух Божий. Алілуя, алілуя. Славимо Тебе, Господь, так як Ти навчив нас через Твоє письмо, через Слово Твоє святе, Господи. Книгу, Боже, Біблію, яку читаємо, Боже, щодень. Слава Тобі, слава, слава! І Ти не закриваєшся сьогодні від людини. Господи, Ти сьогодні відкритий, Боже, відкритий, щоб говорити в людські серця, Боже, серця своїх дітей. Боже, Ти збираєш, Боже, збираєш, Господи, своїх дітей під свої крила, щоб в Тобі, Господи, під Твоїми крилами, в Твоєму захисті ми були, Боже, захищені, ми були в безпеці, Бог наш, алілуя.